Трансформаторний зарядний пристрій по фірмі Narva. Дивіться, як він виглядає. Ось такий металевий корпус у нього йде. Всередині стоїть один трансформатор і має цей апарат два режими роботи: мінімум та буст. Має, може заряджати акумулятори дванадцять та двадцять чотири вольта. На передній панелі у нас є всі перемикачі. Також стоїть запобіжник. Це безпека, бо якщо ви переплутаєте провода, там плюс-мінус, щоб у вас не згорів зарядний пристрій, просто вийде з ладу ось цей запобіжник. Також на передній панелі є амперметр від нуля до двадцяти ампер. Провода у нас для заряджання вмонтовані. Червоний плюс, чорний мінус. Та кабель підключення до мережі. Вага цього апарату п'ять кілограмів. У верхній частині є ось така ручка для переносу. Також є зарядні пристрої на тридцять ампер та п'ятдесят ампер. А якщо вас цікавить пускозарядний пристрій, є такий пускозарядний, він, він заряджає акумулятори та може запустити автомобіль, якщо ваш акумулятор повністю сів. Пусковий ток у цього апарата сто сорок ампер. Тобто є різні зарядні пристрої під різні акумулятори, все залежить від потужності вашого акумулятора. Якщо у вас там шістдесятка, вам буде достатньо і ось такого п'ятнадцятиамперного. Все, що до ста ампер, можна заряджати і ось таким зарядним пристроєм. Є зарядні пристрої, які більш потужніші та швидше будуть заряджати ваш акумулятор. Кого цікавлять зарядні пристрої, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані.